Травневий спортивний місяць на Коломийщині практично щодня відбуваються змагання різних рівнів. Центром спорту останніми днями стала Турка. Так, тут свій обласний фінал проводили і дитячо-юнацькі спортивні школи товариства «Колос» Івано-Франківщини. За перебігом першості спостерігав Богдан Малецький.
Змагання серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл Всеукраїнського товариства «Колос» на Прикарпатті проводяться двічі на рік. Про це на відкритті фінальних ігор говорив заступник голови національного товариства Михайло Вінтоняк. Він зазначив, що лише на Івано-Франківщині така традиція збереглася й донині. Керівник обласного «Колосу» каже, що робитиме все можливе, щоб юні спортсмени мали нагоду зустрічатися якомога частіше.
У нас вже є цікаві такі команди. Ми ж попередні ігри проводимо, і переможцями виявляються вже і нові. От у нас дуже Сваричів зараз виграв двома командами, буде і менша група, і старша приймає участь. Дуже потужно зараз виступає Яблунівська школа. Це ті, які раніше були десь трошки на задвірках, а зараз вони гарно виступають.
Вже кілька років фінали приймає Турка. Тут створені всі умови для проведення змагань такого рівня. Голова ж Коломийського товариства «Колос» Микола Треф'як розповів, що йому та його колективу завжди приємно приймати у себе колег зі всієї області.
Дуже приємно, що приїжджають гості з усіх районів області. В Турці є прекрасний спортивний комплекс, де є проводити. Тут сьогодні проводяться змагання з футболу, волейболу, тут проводяться змагання з легкої атлетики. Я щиро вітаю гостей, які приїхали на сьогоднішнє свято.
Того дня змагання відбувалися не лише у Турці. Тут лише грали у футбол, волейбол та провели частину програми легкоатлетів. Боксери змагалися в обласному центрі, а в Коломиї за перемогу сперечалися борці. Змагання проходили у першій дитячо-юнацькій спортивній школі. Перемогу здобула Коломийська дитячо-юнацька спортивна школа «Колос». Другими стали снятинчани. Третя сходинка за обласними колосівцями. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».